Крим сьогодні пришвартувався на Дніпрі. Щоправда, не весь півострів, а лише невеликий пліт за такої назви. На ньому кілька днів житиме кримська художниця. Такий перформанс вона влаштувала заради переселенців. Для них навіть на березі розгорнула центр допомоги. Як Крим заради кримців на воду спускали, бачив Борис Сачалко.
Теплая куртка, потому что ночью будет там максимум 11 градусов и сильный ветер.
А ще зубна паста із щіткою, светр і шапка. Із дому більше Марія нічого не бере. Деякий крам забирає ще у друзів.
Це буйки, да, которые будут висеть вокруг плота.
Коробки, шматки пенопласту Марія вантажить у авто. І їде до Дніпра. Марія Куликовська, відома кримська художниця, уславилася низкою неоднозначних противоєнних і проукраїнських перформансів. У Маріуполі лежала на пляжі і вдавала мертву. Таку саму мертву, накриту українським прапором, вдавала в Росії в Ермітажі, а в Лондоні на своїй же виставці роздяглася і розбила свої скульптури. Сьогодні Марія покаже ще один перформанс, присвячений переселенцям. Що таке бути втікачем, вона знає, бо ж батьківщина її і навіть реєстрація на окупованій території.
Я в течение 3 дней, надеюсь, что сейчас все получится, буду жить на плоту в полной зависимости от, скажем так, доброй воли людей, проходящих, которые там будут мне приносить еду. Я как бы провожу аналогию с мигрантами, переселенцами.
Поки Марія розповідає про акцію, її друзі надувають плота.
Качає, качає.
Качає? Качає та не дуже. Надували і однією помпою, і другою, ледь не спробували навіть альтернативні методи. Може, легше ротом?
Можете попробовать.
Важка це робота – надувати плота. Але за 2 години пліт на відсіч відмовився брати участь у перформансі. Зрештою, його везуть на шиномонтаж. Там він таки надувся. А тепер цей пліт ми повинні пронести по Дніпровській набережній. Це добрий кілометр до місця, власне, де потрібно його спустити на берег. Ось так спуск плоту на воду перетворився у цілу пригоду. Ще близько години пліт несуть. Спочатку на руках. Ну, треба сказати, що він не важкий.
Абсолютно. Повітря несе.
Потім на головах, бо руки заніміли. А на голові зручніше нести, да?
Легше рукам.
Легше рукам? Ви як в індійському кіні. А тим часом Марія на березі малює прапора. Він майорітиме на плоті червона цятка, але зі значенням.
Это новый флаг Крыма.
Это как наш оранжевый плот, как солнце. Если смотреть сверху, он оранжевый, оранжевая точка.
Пліт таки донесли, його спустили на воду і всі видихнули. Насправді пліт – це лише приманка, арт-об'єкт. Біля нього на набережній розгорнуть центр допомоги біженцям. І в цьому насправді суть акції.
Если здесь будут появляться переселенцы, которые ходят по набережной, увидят нас, мы можем предоставить им юридическую консультацию. Но в 7 часов здесь будет вообще-то дискуссионная платформа. И мы надеемся, что на дискуссионную платформу придет достаточное количество людей, и здесь можно будет подписать открытки для политзаложников крымских.
Центр працюватиме декілька днів, потім пліт попливе далі у подорож. Міні-корабель назвали Кримом. Тут всі сподіваються, що доля плота Крим складеться краще, ніж доля півострова.
Я буду здесь жить.
А ви не боїтеся, що він здується? У вас же насосу нема.
Принесут. Я надеюсь, что принесут. Вниз по Днепру поплыву, дальше к границе Евросоюза.
Ну добре, ну не голодайте.
Хорошо, спасибо.
Добре, дякую вам. Борис Сачалко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.